Ось тож маю ось такий сумний брутальний двір, ох, який потрібно привести до ладу і зробити тут щось типу терасного городу. Оскільки в мене є ось такі перерослі вже помідорчики, я їх посадила в горшочки. Це в мене цей мій улюбленець каламондин, трошки квітів і оці помідорчики. Тож, зараз спробуємо зробити з цього всього терасний город. Це спеціальний такий варіант для тих, в кого або немає городу, або є отака е, така площадочка, яка, ну, майже не використовується. Е, тут в нас є виноград, тобто зранку тут тінь, а після обіду повертається сонце, проте воно таке ажурне напівтінь. Саме те, щоб наші помідорчики і овочі не погоріли. Починаємо. Ну, ось, трошечки я їх озеленила, оце в мене було. Тут в мене гострі маленькі перчики і е, помідор Balcony Yellow. Тут в мене Balcony Red і також два маленьких перчика. Це шніт цибулька. Це в мене маленькі новенькі помідорчики. Це перчик, він перезимував вже. Це Balcon Star, Алюр від Наталічки, Пумє Фея там якась. Це в мене солодкий балконний перчик манюня Міні-Бел. І Міні-Бел також помідорчик є. А це Світ Бел, це червоний американський перчик, також кімнатний балконний. Лілс, Лілс Піпс чи щось, це новинки, жовтенькі, міні-гноми, мікрогноми. І ще Міні-Бел. Такої в мене один жовтий, один оранжевий, я не пам'ятаю, хто де. Піксі, Піксі Стар. Здається, це жовта, а може і рожева. Інкспот – це червона з, червона з фіолетовим тим, шапочкою, а це Евіта, вона вже цвіте. Я ще не пам'ятаю, яка, потім сфоткаю і покажу. Також в мене ампельний помідор нарешті знайшов собі місце. Дивіться, він росте вниз головою, він вже позав'язувався, все йому добре, все його влаштовує. І з цього боку я поставила ті помідорчики, які в мене ну, в балконі ще навіть з зими були. Це в мене Фузі-Вузі з Одеси, дякую, пані Світлана подарила мені. Це в мене Маглія Роса, також, також із одеських жаростійких, вона вже цвіте. Лимончик мій гуляє. Це Том Акробат, той, що вниз росте, також ампільна форма. Вже скоро цвісти буде. А хто тут?
Миколка. Миколка також це жаростійка червона сливочка балконна. Це в мене золотий пил, новинка, жовтий помідор, поки ще не знаю, хто це. З цього боку в мене тігірата, її трохи пожрав кліщ, але на вулиці їй вже набагато краще. Дивіться, яка вона чудова. Виростає перчик, теж хто зимував. Це в мене кімнатний ранній. По-моєму, пані от чи Світлана, чи Наталя подарила. Я напишу з когось це з колекціонерів. Це такий в мене подарунок був. Дуже гарний. Кімнатний ранній. Он так в мене і записаний. Вот. Також це балконне диво друге, вже цвіте. Ото одне і друге. Найбільше, найвище це вже ось такі чудові в мене. І там, здається, десь вже завість бачила. І це садова перлина, рожевий чері. Також воно і садова, і, <laughs> і перлина, і можна в горщику. Зараз трошки здесь винесу м'яких подушок, пледиків, закрию все це і буде гарний такий куточок для літньої спеки.
І ось тут в холодку в мене шніт цибулька і моє грошове дерево.
Дивіться, який міні малесенький, малесенький цвіточок у нього, такий манюній. Все, всім гарного тихого дня.